Вітаю вас, Езра Шибальський. Наше четверте відео про мудри. Мудри – це положення пальців. Отже, нам потрібні будуть пальчики. Давайте їх розітремо, розімнемо. Прекрасно. Щастя. Поїхали. Перша мудра – це мудра тіла. Ми беремо безіменний пальчик, згинаємо його у другій фаланзі і притискаємо великим. Ось так, таким чином. Мудра не статична, вона пульсує. Ось так. Робимо вдих, відпускаємо. Робимо видих, притискаємо. Ця мудра акцентує нашу увагу на тілі. Вона активує усі фізіологічні процеси. Наше тіло почувається щасливим, задоволеним, заспокоєним і всередині таким правильно збудженим. Друга мудра, бачите, схожа на оленя, а тут така в нас виделочка. Як ми це робимо? Мізинець, безіменний разом і подушечки з'єднуємо. Так само вона пульсує, і ми розкриваємо і притискаємо на вдохсі і видисі. Ця мудра, мудра енергії. Вона включає нашу енергетику. Якщо ви бігаєте, наприклад, і вам не вистачає енергії, візьміть пальчики і бігайте ось так з цією мудрою. У вас буде неймовірна енергія. А тілесна мудра, якщо щось болить, так само затисли увагу в місце, яке болить, і ваше тіло буде правильно вам відповідати. Добре, струсили пальчики. Третя мудра – це так звана харизматична мудра, соціальна мудра. Це те, що ми робимо в соціумі. Два пальчики середній і безіменний разом, закрили сюди і прикрили великим пальчиком над першою, між першою і другою фалангою. Ось таким чином. І ми отримали такого, немов би, бика. Ого! І це наша харизматична мудра. Так само вдих, видих, затисли, вдих, відкрили, видих, затисли. Якщо ми хочемо бути харизматичними, відчувати свою внутрішню силу, свою заземленість, укоріненість. Якщо ми хочемо впливати на людей, непомітно робимо цю мудру і впливаємо, можна за спиною. <laughs> І тоді ми не перевершені. Далі, четверта мудра – це мудра серця. Серце – це наша середина, то ми беремо середній пальчик, кладемо його в долоньку, всередину долоньки і накриваємо великим пальцем. Ось так.
Це буде мудра серця. Ми закриваємо середину долоні і намагаємося пульсувати в середину долоні і серединою долоні. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Якщо болить серце, або якщо ви хочете відчувати кохання, якщо ви хочете бути в сердечному стані, якщо ви хочете відчуття, робіть цю мудру. А в нашому диханні вона допомагає нам відкривати рівень серця. Струсили пальчики. Наступна мудра – це мудра ясності, свідомості. Це наше горло, це наші наміри, це наші плани і цілі. Ось вона, свідомість, схожа на окуляри. І ми стискаємо ось ці два пальчики. Стиснули, відпустили, стиснули, відпустили, стиснули, відпустили. Вдих. Відпустили, видих, стиснули. Якщо ви хочете ясність розуму, а якщо ви хочете розширену свідомість, якщо ви хочете правильно мислити, робіть таку мудру, і у вас вийде. Наступна мудра – це мудра ось така проста, всі п'ять пальчиків разом. І ми стискаємо пальчики і розпускаємо. Це, ви знаєте, намасте, це вдячність, це визнання. Угу. Ось вона. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Дуже просто. І остання мудра ось така. Всі ручки, всі пальчики разом. Так. Великі пальчики вийшли, а потім вийшли вказівні пальчики. Схоже на росточок, який вийшов з семені, і потім на корінчик, перепрошую, і росточок. Корінчик і росточок. Ось така мудра. Так само вона стискається і розпускається. От сім мудр. Давайте повторимо їх. Знов таки розім'яли пальчики, щоб вони були прекрасні долоньки, потрусили, ось так можна швидко розтрусити, щоб в пальчики прийшла енергія. Після цього мудри. Поїхали. Перша мудра – мудра тіла. Друга мудра – мудра енергії. Третя мудра – мудра харизми. Четверта мудра – мудра серця. П'ята мудра свідомості. Шоста – вдячність. Сьома – росточок. Ця мудра для зв'язку з Всесвітом, з Творцем, з джерелом. Практикуйте, будь ласка, і хай ваша практика приносить вам задоволення, радість і результат, як в нашому диханні, як в нашій містерії, так і у повсякденному житті.